Роблять окопні свічки, плетуть маскувальні сітки та передають смаколики для воїнів, як учні Мамаївського навчально-виховного комплексу допомагають Зе Ес У.
Робити окопні свічки для військових нескладно. Ось так, закручуючи нарізані смуги картону, складають у використані бляшанки. Таким чином окопні свічки виготовляють учні Мамаївської ен ве ка номер один.
Так, подобається. Нам подобається допомагати воїнам, які нас захищають на фронті. Е, їм зараз холодно, і ми їм допомагаємо, як можемо, чим можемо.
Помагаємо, щоб їм було тепло, захищали нас.
Допомагаємо, щоб їм було добре і щоб ми найшвидше перемогли.
Подобається робити, тому що воїни, їм там холодно, сиро, хочемо зігріти, допомогти.
Учні середніх та старших класів Мамаївської школи також плетуть маскувальні сітки.
Ми з усім класом збираємося і плетемо сітки для, задля допомоги нашим Зе Се У, нашим Збройним силам, які допомагають нам оберігати нашу країну. Це дуже їм допомагає в самому поєдинку, так як їм і так важко.
Так, нам дуже подобається це робити. Ми це робимо для того, щоб нашим е, військовим було набагато легше е, на передовій, тому що це маскувальні сітки, які допоможуть їм заховатися в важкий час е, в окопах.
В принципі, мені це діло подобається, воно дуже методичне. Розслабляє, так скажемо. Просто сидиш собі, рвеш ці стрічки, та й, в принципі, користь приносить.
Усе, що виготовили школярі, відвозить на передову військовий капелан Чернівецького прикордонного загону Іоанн Чокалюк.
Зараз кожен, кожна людина чимось займається або самостійно, або об'єднуємося в спільноти, щоб трішки, як кажуть, коефіцієнт корисної дії, щоб був більший. І тому я як капелан знаю потреби військових, тому що багато спілкуюся з військовими. І водночас я є, скажімо, настоятель Святопокровського храму села Мамаївці. І співпрацюємо з школою нашою. І разом спільно об'єднали зусилля, щоб, скажімо, можна було більше надати допомоги нашим військовим, того, чого їм потрібно.
Ну, звичайно, що ми хочемо хоча б якимись малими справами, маленькими кроками допомогти у великій справі, щоб ми всі разом спільними зусиллями досягли перемоги. Тому, звичайно, ми не тільки вітаємо наших воїнів, не тільки бажаємо їм здоров'я і повернутися додому, але і хочемо допомогти справою практично.
Олександра Савіна, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.